Був у мене такий поріг, ну, подібний. Ось я вже його розібрав. Ось тут він був. І буду сюди робити типа отакого пандуса, тільки з бетону. Шукав в інтернеті інформацію, ніде нічого подібного немає. Зараз зніму. Це, що було під сходами, оставлю. Може, може трохи зніму, щоб був тонший слой. Тут вийде слой десь сантиметрів двадцять-тридцять бетону. Е, є в мене отака арматура. Е, зараз, е, не знаю, це, мабуть, вісьмерка, шістерка. Е, вирівняю її, наріжу по довжині пандуса, зроблю сітку, ячейка двадцять, зв'яжу її е, проволокою. Е, і виставлю опалубку, буду заливати таким чином. Зав'язав ось таку сітку, проволокою все вроді тримається. Зав'язав так на око все, не міряючи, плюс-мінус піде. В'язав ось такою проволочкою. Ось така вона виходить. Це для натягування рамок е, по бджолярству. Вона, в принципі, стальна і гнучка. Мені її вистачить. В'язав таким крючком. Ну, хто знайомий із монолітом, то зрозуміє, як це працює. Поки в'язав сітку, прийшла думка, що оцей пісок його краще замінити на щебінь, пролити його рідким цементом, і буде краще, хай буде таке, чим пісок. Тому що дам я слой бетону, а пісок з часом е, буде розсипатися звідти. Прибереться опалубка і він весь звідти просяде, і оце буде висіти. Весь пісок убрав звідси, то що було, виставив опалубку. Е, зараз буду завозити щебнем. Зроблю щебнем, типа уровень якийсь, десь так, я не знаю, наложу його. І, мабуть, пролью рідким цементом. Вийшло в мене засверлитися, засверлив три штуки знизу і три зверху. На низ зв'язав типа такого з кусків що-небудь. А наверх вже піде та сітка, що я зв'язав. Зараз завозю щебнем, це одразу піде в щебінь і буду проливати. Щоб не гратися з усіма дирочками, які в мене були, я їх взяв позапінював. Бо піском прикидати чи ще щось, це все-таки бетон, він видавить, промиє, протече, а так буде надійно. Просипав щебнем, дві тачки чи три тачки щебня пішло. Зараз думаю пролити це все.
Проливаю все водою, позмивати все лишнє, зволожити його добре, щоб краще проходив бетон крізь щебінь. Пролив півтори тачки бетону. Треба було трохи рідше робити, а то погано пішов, але пролилось, положив сітку. І зараз буду вже замішувати бетон прямо з щебнем і проливати ще раз вже фінішно. Якось так виходить. Здавалося легше, хоча я роблю перший раз таке, я не знаю. Мені кажеться, по краям біля опалубки буде багато ракушки, бо треба було все-таки по краям зробити, пролити бетоном і щебнем, а всередину вже просипати таке щось і там проливати рідким. Ну, вже як є, вже наступне буду робити, буду знати. Замішую три до одного. Три піска, три щебня, одна цементу. Е, замішую в тачці, розмішую спочатку так, потім додаю воду. І виходить без грудочок, без нічого, більш-менш нормально. Мішаю копанкою, гарно виходить. Ось такий виходить бетон, як, як з міксера. Поверх пролив уже дві тачки. Це остатки від другої. На дні трохи осідає, додаю воду, розмішую, виливаю все в одне місце, прямо сюди виливаю і потім кельмою розтягую. Так виходить нормально. Не збивається уровень, все на глаз робиться та й все. Ось таке щось вийшло. Зверху стікає, не виходить його підтягнути аж під верх, рідкіше. Хай чуть-чуть відстоїться, ще добавлю. Пішло десь п'ять-шість тачок бетону. Важко, коротше, одному таке робити. Ось і все. Загладив, зверху додав, буде плавний переход, перекат тачкою. Якось так вийшло. Вже прям в ідеал не виглажував, бо воно під нахилом все стікає вниз. Ну, щось таке. Розберу потім, покажу, яке воно вийшло. Вид зверху. Пройшло вже десь хвилин двадцять. Якраз помив весь інструмент. І ось вже вода пішла крізь бетон. Вже більш-менш видно рельєф, який він. Не знаю, через камеру воно не так видно, як просто. Але вийшло те, що хотів.